Насправді, протестна заява командира батальйону 47-ї бригади Олександра Ширшина, її можна розглядати як початок кінця влади Зеленського Єрмака. І, власне, в ході свого аналізу я хочу показати, чому це насправді не перебільшення. Але давайте про все по порядку, для того, щоб чітко покроково розібратися, опираючись саме на першоджерела. Командир батальйону 47-ї окремої механізованої бригади «Магура» Олександр Ширшин повідомив, що подав рапорт про звільнення з посади. Він звинуватив військове керівництво в безглуздих завданнях, які призводять до втрат людей. Пряма мова в нього на сторінці Facebook. Не планував відновлювати сторінку, але це вже края. Дебільніших задач, як на поточному напрямку, я не отримував. Колись розповім деталі, але тупорила втрата людей, тремтіння перед безтолковим генералітетом, крім як до провалів, не приводить ні до чого. Все, на що спроможні догани, розслідування, накладення стягнень. Ідуть всі в сраку. Політичні ігри і оцінка реального стану справ не відповідає ні дійсності, ні можливостям. Загралися. Відповідний рапорт написано, сподіваюсь, мене знімуть найближчим часом, тому скоро буду готовий розказати деякі моменти друзям-журналістам. Дякую, Генеральний штаб Збройних сил України. Сподіваюсь, ваші діти теж будуть в піхоті і будуть виконувати ваші задачі. Ось таке повідомлення він написав у себе на Фейсбук-сторінці. На це повідомлення відразу зреагували чимало людей, в тому числі відомих журналістів, відомих експертів. Поширив його із своїм коментарем і Юрій Бутусов, і не тільки. І, власне, слідом за Олександром Ширшином його підтримав Богдан Кротевич, який відомий в інформаційному полі, який одним із перших, насправді, почав говорити про певні дебільні завдання і навіть подавав рапорт, подавав заяву щодо вчинення злочину деким із числа командувачів. А тепер, власне, пряма мова Богдана Кротевича. Богдан Кротевич, колишній начальник штабу 12-ї бригади Національної гвардії України «Азов». Пряма мова. Коли знайдуть цапа відбувайла у вигляді комбрига командира ОТУ чи ОСУВ, я не здивуюсь. Вище військове командування не звикло брати на себе відповідальність. А реальність така. Майже 99,9% завдань, які надходять до батальйонів, це прямі накази з Генштабу. Яку позицію відбити, яку посадку зачистити, абсолютно популістські, необґрунтовані, без підтримки, ідіотські штурмові операції або завдання, які безглуздо наражають особовий склад на небезпеку. Навіщо? Щоб одна людина виглядала перед президентом так, ніби в неї все під контролем. Насправді нічого не під контролем. Головнокомандувач живе у своєму світі, де основним джерелом інформації є Ганна Маляр. Дай Боже, щоб не розвідувальної, хоча й у цьому я сумніваюсь. Підтримую позицію Олександра. Така позиція рідкість, але саме такі офіцери є майбутнім нашої армії. Бо вони не про кар'єру, вони про відповідальність та честь.
Однак мушу тут також відзначити, що не всі офіцери, які в публічному полі ведуть певну інформаційну діяльність, підтримали такий демарш комбата Ширшина і, власне, хочу озвучити протилежні думки. Командири кількох підрозділів Збройних сил України відреагували на рапорт комбата 47-ї бригади Олександра Ширшина, який той подав через дебільні завдання. Позицію комбата розкритикували. Зокрема, розкритикували позицію Ширшина командир підрозділу «Птахи Мадяра» Роберт Броуді, командир першої ОШП Дмитро Перун-Філатов, лідер добровольчого формування УДА Дмитро Ярош та командир 225-го окремого штурмового полку Олег Ширяєв. В своїй критиці вони говорять про те, що якби не час розводити чвари і що заява політична, а не військова, ну і речі з такого розряду. Ну і в принципі не можна сказати, що їхні позиції є абсолютно неаргументовані. А тепер я повернуся до того, що я сказав на початку, коли говорив про цю новину, що ця заява командира батальйону може стати початком кінця влади Зеленського-Єрмака. Я ці слова сказав не просто так, і зараз я хочу вашу увагу повернути в 2014 рік. 2014 рік, коли Віктор Янукович має всю повноту влади в своїх руках. Коли з допомогою тушок-перебіжчиків він сформував свою більшість у Верховній Раді. Прем'єр-міністр його, голова Служби безпеки його, міністр оборони його, міністр внутрішніх справ Захарченко, який переслідує майданівців його, Олег Татаров, який фактично один із найближчих до тодішнього міністра внутрішніх справ Захарченка, так само працює на Януковича. І так далі, і так далі. Тобто перераховувати можна, суть в чому? Суть в тому, що вся повнота влади. І в якийсь момент часу ця вся повнота влади просто посипалась, як картковий будинок. Мало хто знає, мало хто розуміє, але після боїв 18 лютого у Маріїнському парку насправді частина міліцейських командирів в ніч з 18 на 19 вже фактично втратила зв'язок із центром, перестала виконувати накази Захарченка, накази заступників міністра Захарченка. І не тільки. Це було пов'язано із абсолютно очевидними злочинними наказами, які віддавалися 18 лютого 2014 року, і не тільки. Але оця вся повнота влади, коли все повністю нібито твоє, вона з Януковичем зіграла злий жарт, і Янукович в результаті змушений був тікати на Московію. Якщо ми порівнюємо ситуацію із Януковичем, то так, в нього не було на той момент часу такого інформаційно-пропагандистського козиря, щоб він міг сказати: не чіпайте там мене, бо Путін нападе. І він змушений був тікати. Зеленського, а перед Зеленським в Порошенка, звичайно, оце прикриття, принаймні до повномасштабного нападу, було, що не заважайте нам красти, а то Путін нападе. А тепер зараз повернемось до заяви комбата.
З того, що я встиг дізнатися по своїх контактах, по своєму спілкуванню з офіцерами, з українськими добровольцями, в цього командира батальйону достатньо хороша репутація. За умови, якщо ця заява відбулася не через його який-небудь взаємозв'язок із якимось можливими геополітичними силами, які хочуть там на нього зробити ставку, до прикладу, чи на когось із тих, хто з ним є близький там і так далі. За умови, якщо цього немає, якщо це дійсно крик душі, а поки що виглядає, що це саме крик душі, то це лише перша ластівка, яка цілком може бути, що повинна була відбутися набагато-набагато давніше. Цей командир батальйону є фактично українським добровольцем, є достатньо високо мотивованим і, наскільки я розумію, він достатньо близький до таких більш націоналістичних поглядів, скажімо так. І люди з такою мотивацією, коли вони попадають в структуру, яка, незважаючи на повномасштабну війну, не почала ліквідовувати певну бюрократичну радянщину, я підкреслюю саме бюрократичну радянщину, тому що деяка частина радянщини в армії, вона насправді допомогла навіть зупинити московський бліцкриг, коли все категорично пробують списати, так би мовити, і заплямувати, повісити один ярлик, що воно неефективне, неправильне і так далі, то це все далеко не так. Але от бюрократична частина, з якою стикалося чимало людей, і ця бюрократична частина, яка потім отримує своє продовження в тому, як працюють системи управління, ну, цей спадок, він абсолютно негативний, його потрібно знищувати. Окрім того, вже зачепивши питання системи управління. Системи управління, як раніше, вже, зокрема, з тієї ж самої 47-ї бригади, колишній головний сержант розповідав про їхнє протистояння внутрішнє з так званими кадровими офіцерами, це про це говорив Маркус, при тому, що я погляди Маркуса не підтримую через його зв'язок з лібералами-грантоїдами, але його демарш, він також насправді є досить чітко, як на мене, обґрунтований. Незалежно від того, що можна не підтримувати, а в деяких місцях бути навіть категорично проти деяких там ідеологем, які можуть підтримувати ліберали. І в даному випадку, коли мова починає йти про певні накази, накази дані всередині структури, структури забюрократизованої, причому в тій структурі встановлена своя система фільтрів. І ця система фільтрів, незважаючи на те, що війна почалася з 2014 року, а не з 2022, як про це постійно фактично кричить зелена пропаганда, для того, зокрема, щоб прикрити в такий спосіб діяльність Зеленського з 2019 по 2022, щоб ми про це нібито не згадували. Але, незважаючи на те, що війна йде з 2014 року, система фільтрів не змінилася. І люди, які почали фактично просуватися кар'єрними сходами, це не були добровольці, найбільш високомотивовані, яких треба було брати, тих, хто з вищою освітою, максимально навчати і максимально через них насправді заповнювати той самий кадровий резерв, офіцерський кадровий резерв. Тому що тільки мотивовані українські добровольці, вони насправді могли повністю докорінно переламати ситуацію. Так, самої лише мотивації, без освіти, без наявності знань, її в дуже багатьох місцях недостатньо. Через те їх треба було навчати. Але система управління після Януковича, чи то ми візьмемо систему управління в руках Турчинова, чи Порошенка, чи тим більше Зеленського, вона не була зацікавлена в українських добровольцях. 2022 рік показав, що завдяки голосу української крові, завдяки вкоріненості в українську землю, українці змогли поламати бліцкриг Другої армії світу, незважаючи на всі дії та всю свідому бездіяльність політичної влади. Це потрібно усвідомлювати. Але оцей весь феномен, оце апофеоз, оце моральне піднесення, яке відбувалося тоді, воно поступово, як лещатами, розпочало пережовуватися внутрішніми ворогами України. В першу чергу, власне, кланово-олігархічною системою управління, яка видозмінюється, звичайно, залежно від верховного прізвища, але насправді вона, попри формальну зміну, насправді зберігає всі свої ознаки і зберігає свою антиукраїнську злочинну суть. І от коли в цю систему, як на мою думку, потрапляє високомотивований український доброволець і доходить до певної кар'єрної межі, де він вже починає бачити більше, усвідомлювати більше, де він може сформувати більш цілісну картину стосовно того, що відбувається, якщо він не забув своєї первинної внутрішньої мотивації, то в якийсь момент часу в нього, як мінімум в ході його внутрішнього діалогу, може розпочатися те, що розпочалося в комбата Ширшина. І він може вийти із такою заявою. Спочатку цьому всьому передує, безумовно, внутрішній діалог і дуже-дуже глибокі роздуми. Але, судячи з того, що тут написано, і з побажання того, щоб діти людей, які знаходяться в вищому командуванні, щоб вони також прийняли участь в піхоті і разом з хлопцями, якими командував комбат Ширшин, ходили на штурми. Ну, я підозрюю, що це пов'язано в першу чергу із смертями великої кількості українських воїнів. Ну і, власне, Юрій Бутусов в своєму дописі, до прикладу, згадуючи заяву комбата, він апелює до Курщини і до відео, яке широко розповсюджує московська пропаганда, там, де зазнає втрат наша колона військ, і що там в тій місцевості колоною йти не можна було, і так далі. Ну і, власне, це і є якраз оці дебільні чи тупорилі накази, як сказав комбат Ширшин. Але Це показник того, що ситуація дійшла до межі, того, що казанок раніше чи пізніше, він вже закипів, і раніше чи пізніше кришку з нього зірве. І попри те, що є величезна кількість різних клапанів для випускання пари, відволікання уваги, відведення в сторону і так далі. І попри те, що насправді є величезна кількість прикоритних блогерів, прикоритних журналістів, які ніколи в житті про такі речі розповідати не будуть, які не будуть їх аналізувати для того, щоб показати причинно-наслідковий зв'язок, щоб показати глибинну мотивацію людей з розряду цього командира батальйону. Ну, незважаючи на це все, будь-яка подія з такого розряду, зважаючи на нашу наелектризованість, зважаючи на величезну кількість пролитої святої української крові, вона може стати чорним лебедем, і якщо цей чорний лебідь вистрілить, то для тих всіх, хто зараз думає, що він чи то Бога, чи то чорта тримає за бороду, ну, настануть часи, я думаю, набагато-набагато страшніші, ніж для Януковича. Тому що Януковичу дали втекти, і швидше за все, ну, грубо кажучи, він відкупився, втікаючи на Московію, втікаючи в Ростов. А тут людська мотивація може бути вже настільки висока, особливо мотивація тих, хто бачив українську кров, хто втрачав там побратимів, що торгуватися ніхто не буде і більшість втекти не встигне. Ну, але при цих всіх обставинах і при цих всіх можливостях ми мусимо враховувати те, що фронт нікуди не дівається, те, що Путін дуже хотів би розгорнути в Україні громадянську війну. І, власне, це все, звичайно, дуже-дуже сильно ускладнює. Взагалі, ми в будь-якому випадку мусимо зберегти державність. Просто ми маємо її трансформувати, щоб це стала саме державність українського народу, а не кланово-олігархічних груп, московської агентури чи всяких різних глобалістів.